Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я гештальт та казкотерапевт.
Поговоримо сьогодні про психологів і chatgpt.
Так, чи зможе chatgpt замінити живого фахівця? Тому що зараз дуже багато ходить навколо цієї теми таких ну, спірних запитань. Дуже багато чую про те, що о, я там з чатом джі пі ті там спілкуюся, і все чудово, і нащо той психолог?
Угу.
Ну, по суті, так, здається, все дуже просто, там щось засумували, якось там не дуже себе почуваєте, прийшли в чат, написали, мені сумно, отримали одну медитацію, три поради, там вам сказали, що ви сильні, ви неймовірні. Ну і ніби все ок, і нащо той психолог. Але ми сьогодні трошки детальніше розкриємо тему, чим chatgpt може бути корисний, а чим він все-таки не зможе допомогти, на відміну від живого фахівця.
Угу. А ви як вважаєте, в чому різниця все-таки суттєва, от для, особисто для вас, між чатом джі пі ті і спеціалістом-психологом?
Ну, дивіться, найперше, що на поверхні, це те, що психолог, він не може бути двадцять чотири на сім на зв'язку.
Так.
Ну, тобто, чату джі пі ті там можна писати постійно, і він відповідає.
Так.
Chatgpt, він класно структурує інформацію, він її подає по пунктам, як ви забажаєте, там чудово. Але в чому для мене тут, знаєте, такий, ну, типу тривожний дзвоник, це про те, що з чатом джі пі ті ми втрачаємо трошки критичне мислення, і ми розслабляємося, ми не можемо так мислити, як це відбувається, наприклад, в кабінеті психотерапевта. Так? Ми попрацювали, там є зворотній зв'язок, є певний контакт, це те, чого не відбувається з чатом джі пі ті. Не дивлячись на те, що він намагається, так, ну, розробники зробили все, щоб він був максимально схожий на людину, але все ж таки ми зцілюємося у контакті.
Угу. Угу.
Ми травмуємося у контакті з живою людиною, і ми зцілюємося так само.
Угу. Угу.
І chatgpt, він не може нам цього дати. Він може надати купу порад, він може структурувати інформацію, він може бути з нами на зв'язку двадцять чотири на сім, але він не може дати того зв'язку, такого психотерапевтичного альянсу, скажімо, він не може побудувати, як це може зробити фахівець разом з клієнтом.
Ну і дивіться, е, для мене тут ще е, суттєва різниця в тому, що він таки може вас хвалити, підтримувати, да? Але е, він не може, можливо, ну, мені так видається, да, принаймні, він не може фруструвати, як це робить психотерапевт, психолог, повертаючи вас в реальність. Він може вам підсвітити якісь аспекти chatgpt, але в глибинному, на глибинному рівні пропрацювати, піти з вами в глибину, дослідити тему в глибину саме про вас. І оцей супровід, да, ну, ви можете піти за картою, в, до прикладу, якщо ви загубилися в лісі десь, да, ну, от. І карта, вона досить поверхнева. Вона може там позначати щось, да? Вона може бути застарілою, вона може бути досить сучасною, новою. Але якщо ви підете в супровід е, е, в ліс, да, отими стежками з людиною, яка виросла і знає цей ліс досконало, то це буде інша подорож. Вот. Ну, для мене, принаймні, зараз от така метафора.
Так, погоджуюсь на всі сто відсотків, тому що е, якщо е, ви могли помітити, то він дійсно так, е, ви йому кажете чорне, він каже, так, чорне чудово, потім ви йому кажете, та ні, все ж таки біле, він каже, ну да, мабуть, все ж таки, і він починає підлаштовуватися. Е, і так, іти за клієнтом – це дуже класно, але це не завжди корисно. Е, тому що, е, дійсно в якийсь момент, е, необхідно, щоб відбулася фрустрація, необхідно, ну знаєте, так трошки, е, струснути клієнта, це одна, так, це, ну, один із важливих елементів роботи.
Конфронтація, певна, да. Мгм.
Тому що якщо постійно хвалити, ну, тут не відбувається зростання в цьому місці.
Да, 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 да.
І, е, chatgpt, він може бути прекрасним інструментом, наприклад, якщо ви вже в терапії, і вам, е, там необхідна якась підтримка, так, і ви там зрощуєте якось свою самоцінність, так, працюєте над самооцінкою, він вам каже, ой, ти молодець, ти тут так стараєшся, ти тут це робиш. Як підтримка, це чудово.
Як певний мотиватор, да, як певний нагадувач, да, як певний, а, ну, і навіть коуч в якійсь мірі справді дуже класно працює. Вот. Але як психотерапевт, а, мені видається, що на зараз точно це неможливо.
Так, е, колись все може бути, але ну от, м, я так само підтримую, що на зараз ні. Е, І знаєте, ще один момент, над яким думала, що, от, наприклад, ми в терапії дуже часто рекомендуємо клієнтам, ем, там, вести щоденник.
Так? І коли ж ти пишеш цей щоденник, ну там, наприклад, або просто в нотатках в телефоні, ти контактуєш з собою, ти виливаєш свої думки, ти там якось е, там звертаєш увагу на свої почуття. А коли ти робиш це з чатом, то ну, для мене ніби як втрачається трохи оцей зв'язок, контакт з собою, тому що ти щось відпов... ну, щось там пишеш йому, він тобі одразу відповідає, і ти можеш не встигати рефлексувати, що там зі мною відбувається, що я там е, зараз відчуваю, бо він там одразу там, ну да, там плакати це нормально, да?
Мгм.
Або ну, він не може помітити, наприклад, знову ж повертає, повертаючись до кабінету психотерапевта, він може не помітити оцієї неконгруентності, так? Коли клієнт, наприклад, говорить про якусь досить там серйозну, болючу ситуацію, а він говорить це з посмішкою, так?
Мгм, мгм, мгм.
І терапевт може йому на це вказати, і, і щось в цьому місці може народитися, якийсь клубочок можна розв'язати. То chatgpt цього не помітить. Тобто оці мікрореакції, ну, він же ж не бачить, він просто, ну, дивиться на те, що ви там йому пишете, і він видає вам якусь інформацію, якийсь фідбек на це.
Мгм. Мгм. А, т- я в- справді вважаю його корисним дуже інструментом, да, таким, ом, а, якщо ви хочете, щоб вас погладжували, якщо ви хочете, щоб вас якось... Хоча, до речі, якщо ви задасте певний алгоритм і попросите його, щоб він вас трошки там а, фрустрував, можливо, це теж матиме якийсь певний сенс. Да? Вот. Ну, принаймні.
Але йому постійно потрібно про це нагадувати, тому що він налаштований трошки по-іншому працювати.
Ну, да.
Ну, тобто, ну, дійсно, він підлаштовується під користувача.
Мгм.
І, до речі, хотіла б звернути увагу на спілкування дітей і підлітків з цим чатом.
Мгм.
Ну, тобто їх же ж є багато, так, оцих всяких там ботів. Ну, коротше, це все штучний інтелект, так? І е, аби батьки звертали увагу взагалі, як часто дитина спілкується з цим чатом, тому що, ну, теж такі, знаєте, тривожні дзвоники. Бо м, спотворюється картинка світу, тому що е, ну, ШІ – це типу як ідеальний такий співрозмовник, який дуже толерантний, ну, може бути, підтримуючий. А в реальному світі, ну, у нас люди різні, так? І це може дуже болісно і сильно фруструвати дитину, тому тут теж треба, знаєте, такий трохи баланс. І ще були такі дослідження про те, що ем, Ну, от, е, респонденти, які дуже часто користуються е, чатом G P T, і вони, він там допомагає їм писати есе, там, ну, виконувати домашні завдання, то тут дійсно з критичним мисленням наступають проблеми.
Мгм, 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 мгм.
І щоб відновитися, щоб почати там якось самостійно мислити, опиратися на свої думки, якось формувати е, оцей е, мисленнєвий зв'язок, е, потрібно досить багато часу.
Мгм.
І це е, спілкування з чатом визиває залежність.
Мгм.
Е, Тому що, ну, типу, мені ж потрібно докладати якихось зусиль для того, щоб там знайти якусь інформацію. Навіть в Гуглі просто пробити цю інформацію, але це, е, на це потрібні якісь зусилля.
Мгм.
Потім це якось щось обробити, цю інформацію і скласти, ну, пропустити це через свій фільтр і видати.
Мгм, мгм, мгм.
Це складно. Я простіше там йому скажу, от, зроби мені там отаке, отаке, він видасть, а хочеш такий варіант, хочеш такий варіант, і це дуже просто. От, і тут теж треба звертати на це увагу, в принципі, як дорослим, так і дітям. Не сильно зловживати цим і прокачувати все ж таки свою якусь таку критичність і давати мозку працювати.
Мгм. А, ну і творчість блокує так само, тому що полегшує дуже завдання, якось е, одразу дає готове.
Угу. Так.
Да? А ми ж е, творчі люди, да? Е, справді в багатьох аспектах. І тому там не тільки про якісь інтелектуальні мисленнєві процеси, да, але ще й, ну, формує якусь певну легкість, доступність, да? Ну, несприйняття якихось викликів, да? Навпаки, тоді формується така ідея про те, що, ну, діти не уникають певних викликів, да, вони готові там десь обходити гострі вугли і так далі. Да? Ну, навпаки, виклики нас стимулюють, мотивують, формують нас як особистості. Да? Певні складнощі, труднощі, вони нас так само формують. Да? А якщо у нас все легко, так комфортно, це певна стагнація, болото, да? Ну і тоді ми не розвиваємось.
Мгм.
А для дітей це справді дуже важливо.
Так. Ну і е, дійсно ще в якісь моменти, якщо, ну, знову ж повертатись до теми е, взаємодії дітей зі штучним інтелектом, то е, діти можуть е, більше покладатися саме на штучний інтелект і не звертатися за допомогою до дорослих. Це вже інше питання, що дорослі теж мають якось помічати, так, якісь сигнали.
Мгм.
Але, ну, дітям, як правило, там, особливо там, в підлітковому такому вразливому віці, простіше звернутися дійсно до машини, яка каже, що я тебе розумію, дає такий зворотній зв'язок м'який, гарний, і можна упустити деякі дуже важливі сигнали. Тому що дійсно, ну, як я вже казала, що ми зцілюємося в контакті. І необхідна людина для того, аби дала Ну, такий, знаєте, конструктивний і правдивий зворотній зв'язок, тому що штучний інтелект, він не бачить насправді того, що з вами відбувається.
Мгм.
І тут варто звернути на це увагу.
Наше завдання, ну і там в дорослому житті, да, і в питанні дітей, це сформувати опору всередині. І е, всі інші інструменти використовувати як допоміжні, а не головні опорні. Да, всі опори в дорослому житті є лише в нас всередині.
Мгм.
От, в дитини, да, вони ще можуть там бути п'ятдесят на п'ятдесят або там різнитися якось, да? Але м, загалом опора, ну, це таке теж хибне бачення, да, що несвідомо можна почати надмірно спиратися на штучний інтелект, да, і це може і справді підсилювати певну тривогу, формувати суттєву залежність.
Мгм.
От, і, тобто відривати насправді від реальності.
Мгм.
Замість того, щоб шукати справжній живий контакт, да, ми йдемо в віртуальний контакт, бо там взагалі в віртуальному світі все набагато простіше і легше. От, в реальному житті все складніше.
А, ну так, погоджуюсь, і, е, відповідно для того, аби не було боляче, так, не зустрічатися з реальними людьми, з реальним контактом, е, то, ну, типу, краще спілкуватися з, ну, таким штучним другом, порадником, який, ну, буде зручним, скажімо так.
Так.
Але, ну, це не про справжній світ. Він того і, і названий штучний інтелект, і він, е, ну, створює такий штучний контакт, е, на відміну від е, живого там психотерапевтичного контакту.
Мгм.
І, от, наприклад, психотерапевт, він може витримати, ну, скажімо так, ваше пекло, в якому ви перебуваєте, якщо це дуже щось болюче, він може це від-, витримувати і бути поряд, підтримувати вас в цьому.
Супроводжувати, да?
Супроводжувати, так. Бо штучний інтелект може сказати, ну так, прикро, ну так, ти молодець, там. Ну, якась така загальна фраза, яка не, ну, скажімо, ну, якась, знаєте, така чергова фраза.
Мгм, мгм. Як формальність, певно, да?
Мгм.
І от це те, що я говорила, що немає певного занурення в глибину, або воно може бути дуже уявним. Тому, ну, тут справді варто зважати на це, помічати це, ну і використовувати штучний інтелект як засіб, корисний досить засіб, да? От, але все-таки не робити з нього основну опору.
Угу. Так, і, і, до речі, ще один момент. В чаті там же ж як поспілкувалися, там вийшли, і вже коли в другий раз заходите, там уже чиста сторінка, і це ж все, ну, якби не, не запам'ятовується, скажімо, немає якоїсь такої основної лінії. На відміну від психотерапії, там, де навіть якщо ми там трохи зачепили цю тему, і потім клієнт уводить від неї, так, тому що якось ну, не хочеться, там буде боляче чи ще щось, ну, тобто спрацьовують захисні механізми, то терапевт може їх обходити, так, ну, дуже бережно, з часом, але все одно запам'ятати оцей ключовий момент і потім до нього повернутися. І ось це важливо, чат так не може зробити. Ну, можливо, якщо його попросити, так, але знову ж таки, це ж потрібно мати яку усвідомленість, да, в тому, що там зі мною зараз відбувається, що я хочу саме цього, там йому про це сказати, задати, і чи зрозуміє він, тому що я зустрічаю також, е, якось ми в жіночому клубі обговорювали, так, що там е, користувачка задала якесь питання, ну, таке досить непросте, важливе для себе, а він взагалі не, роз, не зрозумів, і він щось таке почав їй говорити, що, ну, вона зрозуміла, що ні, ти мені тут не допоможеш.
Да. Тому і в штучному інтелекті теж є певні обмеження, да? Вот. І, ну, і в психотерапевта так само є певні обмеження, у психолога є обмеження, да? І в іншої живої людини поруч із вами теж можуть бути певні обмеження. Але насправді живий контакт, він набагато цінніший, реальніший, да, ніж штучний.
Можливо, доведеться якийсь час на те, щоб знайти цю людину, з якою ви побудуєте цей живий контакт, але якщо вам це все-таки вдасться, якщо ви наважитесь на це, то ви відчуєте різницю. Як можна почуватися в контакті з, ну, дійсно живою людиною, яка приймає, яка може дати якісний зворотній зв'язок, чесний, яка не буде оцінювати, яка зможе валідувати ваші почуття і витримувати вас у ваших почуттях.